Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Ситуація в операційній зоні на підвеннобузькому напрямку залишається напруженою, але контрольованою. Противник продовжує оборонятися та намагається утримувати зайняті рубежі. З метою дорозвідування наших позицій, а також коригування вогню своєї артилерії, ворог активно використовує безпілотники-розвідники. Але майстерні воїни Сил оборони влучно нейтралізують таких шпигунів. У Бериславському районі одного із «Орлан-десять» ними звільнено зі служби у ворожій розвідці. По позиціях наших військ, прилеглих до лінії фронту територіальних громадах, ворог продовжує застосовувати ер ес зе ве, ствольну артилерію та міномети, а також безпілотні літальні апарати ударного типу різних модифікацій. Протягом ночі з реактивних систем залпового вогню «Град» близько тридцяти ракет випущено ворогом по Нікопольському району Дніпропетровщини. Пошкоджено понад десяток житлових будинків, об'єкти транспортної та соціальної інфраструктури. Через влучання в автозаправку виникла пожежа, яку оперативно приборкано. Поранення отримав один місцевий мешканець. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано близько дев'яноста вогневих завдань по районах зосередження ворожої техніки та живої сили, по позиціях протиповітряної оборони, а також по пунктах технічного і логістичного забезпечення. Втрати ворога дорозвідуються. У Чорному морі перебуває дев'ять кораблів ворожого флоту. Серед них один ве де ка, а також два надводні і один підводний ракетоносії, маючи в готовності до застосування двадцять крилатих ракет типу «Калібр». Пам'ятайте про обов'язковість дотримання заходів безпеки. Не нехтуйте попередженням про повітряну тривогу. Будьте пильними та розсудливими. Не наражайте себе на небезпеку в заборонених для відвідування місцях. А джерела інформації обирайте тільки достовірні. Все буде Україна, і ми обов'язково переможемо.